Всім привіт! Я Крістіна, і це мій день по годинам у Дніпрі. Шоста ранку, і ми на зупинці чекаємо на електричку, щоб доїхати до Дніпра. Основна ціль поїздки – вирішити деякі справи, про які я розповім у наступних відео. Ну і так як у нас залишиться ще час, ми погуляємо та подивимось місто, в якому ми будемо вперше. І я запрошую вас провести цей день з нами. Дев'ята сорок, і ми приїхали. Дніпро зустрів нас дуже теплою погодою та сонечком.
Будуються нові станції метро. сорок чотири. І ми прийшли на набережну. Це так гарно. Блін. Одинадцята п'ятдесят шість. Всі справи зробила.
Вон какая-то хуйня.
Тепер йдемо гуляти. Вон там МакДональдз. Ми йдемо туди.
А вот мы сюда. Вообще, я так понял, быстренько класс.
У торговому центрі МакДональдз був зачинений, тому ми прийшли сюди. нуль нуль нуль. Макчикен, це моє. Бігмак Сережина, картошка, соус. І це теж Сережина, спрайт. Взяли з цим малим Happy Meal. І ось така книжечка. Тринадцята година, ми на Кьольнському бульварі. Така ялиночка красива стоїть.
Ну, можно даже по очереди піти.
До речі, тут дуже багато таких прикрашених магазинів. І це виглядає дуже красиво. Це дуже красиво. <laughs> Цьому, цьому.
Галицький. Чекаємо ще один. чотирнадцята година, ми прийшли в парк. Тут тільки що на піаніно дуже гарно грали.
Парень
Це дуже гарно. В принципі, Дніпро дуже красиве місто. Зелене дуже місто. Чисте, дуже чисте місто. Мені тут подобається. Дитяча залізниця. Я думаю, Тьомі б сподобалось. І Олівці теж, да? Діти залізничника.
Ну, нема такого ощущения, ти ходиш, як ото бабушка, знаєш.
Ну да.
Красиво, нормально.
Вирос тут потім буде.
Да, вирос.
Взяли каву, йдемо на вокзал.
Але потім я побачила сінсей, який працює, і я не могла пройти повз, тож поки ще час, ми тут. До речі, там зараз дуже багато знижок, тож майте на увазі.
Яке класне пальто.
сто шістнадцять, дев'яносто вісім,
І вот теж це дитяче.
сто сорок.
Дай мені мою каву. Як це мило. Ну це дуже маленьке вже на нее. Як много всього класно. Боже, який бодик. День Святого Валентина.
Що, ладно.
п'ятнадцята шістнадцять і ми на вокзалі. Гляньте. Корейська їда, рамен, такі технології.
А?
Тут можна купити і одразу приготувати.
А?
Я в шокі. Я що, в Кореї чи що?
А, тут галочок нема ніяких.
Назад будемо їхати знову в комфортній електричці. шістнадцята нуль чотири. Ми в електричці. Їдемо додому. Зараз вже будемо відправлятися.
Дуже класно, що тут можна підзарядити телефони. Где-то сервіс. вісімнадцята сорок. І ми приїхали у Лозову додому. дев'ятнадцята тридцять вісім. Ми вже вдома, і тут розпаковка Happy Meal, да? Не? Так ты кусай. Не. Твой первый чизбургер. Да, Лівка? Я можу розсмішити людей. Ось така книжечка була в Happy Meal. Різні розповіді тут. А далі йдуть різні завдання, ідеї. Намалювати можна щось, знайти відмінності, лабіринт, розмальовка, пазли. І ось тут ще можна зробити фотоапарат. <laughs> Смачно! двадцята тридцять сім. Зараз зроблю собі каву і хочу зробити малим ось цю камеру. Дожарюється. Ти лайтова вечеря. двадцять п'ять тисяч кроків. Я в шокі. Ноги болять просто дуже сильно. Це вже друга чашка кави за цей ранок. Просто чисто чорна кава. Без вершків, без молока, без сиропу. Просто чисто чорна кава. Вчора ввечері я не змогла закінчити влог, тому що в мене просто не було сил вже на це, тому закінчую влог зараз. Але спочатку мені хотілося б поділитися своїми враженнями про Дніпро.
В принципі, хочу сказати, що Дніпро дуже красиве місто і дуже чисте. Перший плюсик – це те, що дуже багато мусорок, вони реально стоять кожні там п'ятдесят метрів. В Києві просто ти йдеш зі стаканчиком кави або з пляшечкою води порожньої, ти не знаєш, куди її викинути, тому що просто немає мусорок. Саме місто, в принципі, дуже чисте, немає такого, що просто так от на асфальті валялось сміття. Навіть на набережні було дуже чисто, що нам сподобалося за Сережею. Також дуже багато зелені, не дивлячись на те, що ми приїхали взимку, коли на деревах немає листя, все одно дуже багато було насаджених дерев, там ялинки, туї, кущики різні. І в парку, в якому ми були, мені сподобалось те, що замість того, щоб ставити фотографії, пам'ятники якісь для полеглих воїнів, вони садять дерева. Ще мені сильно сподобалось те, що дуже багато закладів прикрашені різним декором, різдвяним, новорічним, просто якимось там зимовим декором. Просто ходиш і роздивляєшся всі ці декорації, і найбільше мені сподобався ось цей заклад. Я не пам'ятаю, що там було, що саме це за заклад, але це просто найкрасивіший декор, який я бачила. Також у місті є метро, невеличке, але воно є. Але цього разу нам не вдалося там побувати. Сподіваюсь, наступного разу мені вдасться потрапити у дніпровський метрополітен, подивитись, що і як. Дуже красива набережна, цей недобудований готель, купа мостів, які йдуть через Дніпро. І знаєте, що хочу сказати? От я тільки зараз зрозуміла, що на вулицях було ну, не так багато людей. В Києві ти йдеш і просто на вулицях огромні толпи людей. Тут людей було мало на вулицях. Не знаю, можливо, тому що це був понеділок, але людей було мало на вулиці. В принципі, Дніпро мені сподобався, це дуже красиве місто, і обов'язково найближчим часом я туди знову поїду. І буду знімати звідти влоги. Не знаю, чи буде це просто влог, чи мій день по годинам. Я дуже хотіла зняти мій день у Дніпрі цікаво, щоб я багато чого розповідала, показувала, але я знімала у моменті і мало чого розповідала. Тому при монтажі доведеться це все розказувати за кадром голосом. Можливо, цей влог був не таким цікавим, як вам хотілося би, і як мені хотілося би, але сподіваюся, він вам сподобався. Якщо це так, то, будь ласка, дайте мені про це знати, напишіть внизу в коментарях, що вам сподобалось у цьому влозі, що не сподобалось, чи подобається вам взагалі такий формат «Мій день по годинам», де я щодня розказую, показую, що я роблю, де знаходжуся, що взагалі відбувається. Обов'язково залишайте коментарі про це внизу в коментарях. Звичайно, підписуйтесь на мене, мені буде дуже приємно побачити вас серед своїх підписників. А ми з вами дуже скоро побачимось. Бувайте!